Що ж, минулого тижня ми робили екскурсію на моїй посадці контейнерній. Це малолітражка, та, що я вирощую на ягоду і на продаж рослин. А сьогодні вам проведу екскурсію по своїй посадці у відкритому ґрунті. Тут у мене вже досить такі старі рослини, вони вже десь семирічного віку, але за рахунок обрізки я втримую їх у межах їхньої посадкової ями, тобто не допускаю там великого розширення тої рослини. Ну і це допомагає рослинам омолодженню і завжди тримати їх в тонусі для хорошої товарної ягоди. Тобто, щоб ягода була завжди товарного вигляду, крупна і головне, щоб не кисла. Тож зараз проведемо екскурсію, ви мені задавайте якомога більше питань, щоб була цікава ця трансляція, і щось поспілкуємося. Так, зараз я переключу. Так, ось. Це моя посадка, вона була висаджена ще в сімнадцятому році. Е, моя праця з лохиною якраз починалася з, з ось цих рослин. Це фактично перші рослини, які я посадив е, на своїй ділянці. Рослини досить вже такі великі, е, вони дають хороший врожай. Врожайність цієї посадки в відкритому ґрунті приблизно десь, ну, також там два з половиною, деякі екземпляри три, три з половиною дають. Але середня врожайність йде до, від двох до двох з половиною. Ось такі рослини. Завжди їх мульчую кожної осені товстим шаром мульчі. В даному випадку я скористався тирсою з хвойних порід. То я вам це на відео показував десь місяць або два назад. Бачите, тоді вона ще була товстіша, коли я мульчував вже все. Так досить збилося купи, і тирса ця вже, вже, вже не такий великий шар, як здавалося спочатку. А на початку там було десь, ну, напевно, сантиметрів сорок цієї мульчі. А вже до наступного сезону, до серпня, знову залишиться десь сантиметрів десять і буду знову мульчувати. Так, доброго дня, пані Елена. Так, пан Віталій запис... запитує, вкажіть, яка відстань між кущами. Тут відстань рівно один метр між кущами, від центру до центру. Не думаю, що треба робити ширшу відстань, оскільки, як я пояснював на початку, дуже важливо робити хорошу обрізку для того, щоб у вас ягода завжди була крупна і солодка. Тому, відповідно, ви не будете кущ, не будете допускати, щоб ваш кущ був надто великий. Тому одного метра, ну максимум там метр двадцять, цього, цих від метра до метра двадцять цього вистачає. Більших розмірів відстанів між рослинами не потрібно.
Чи потрібно рослинам опори, наприклад, закільцьовані? Не розумію, що саме означає закільцьовані, але у мене йде тут шпалера. Ось зараз вам покажу. Бачите, стовпчики, до них натягнутий ось такий дріт, і він йде вздовж ряда. Адже зараз рослини прекрасно все втримуються, а от літом, коли буде врожай, буде велика маса, всі гілки полягають. І якщо ви не зробите ніякого опору, ніякого шпалеру, тоді е, просто ваша ягода загрязниться, буде все в траві лежати. Так, доброго дня. Пане Олег, скажіть, будь ласка, чи менш ефективне мульчування хвойним опадом між перепрілою тирсою? Абсолютно немає значення. Ви можете мульчувати як хвойним опадом, так і перепрівшою тирсою, так само і корою. Головне, щоб це були хвойні породи, тому що листяні ніколи не бачу, щоб хтось мульчував на великих фермах і, ну, кажуть, що це не бажано. Взагалі я б віддав перевагу краще хвої, якщо ви маєте, ніж тирсі. Тому що хвоя буде менше збиватися купи, а оця тирса, її треба буде літом, ну, хоча б раз там, на два тижні трошки розпушити, тому що вона збивається таким блінчиком, що туди не буде волога потрапляти. Якщо у вас буде капельна лента чи труба йти поверх цієї мульчі, то вода просто буде стікати. Тому або ви капельну ленту проводите під мульчею, ну, ваш полив, або ж час від часу просто будете так, ну, розпушувати це. Ось так. Так, рослини вже позакладали плодові. На багатьох рослинах в себе, наприклад, ви можете побачити ось такі відсохші кінчики. Не лякайтеся, це ніяка не хвороба, це просто плодоніжки, які відплодоносили. Відповідно, вони всі засихають, і потім вже весною, коли я буду робити обрізку, просто це все пообрізаю і все буде добре. Цих відсохших, відсохших плодоніжок тут безліч, ну, на кожній рослині. Відповідно, все, всюди, де були плоди, всюди ось такі проблеми. Також вам покажу зараз ще особливість Еліота, то, що я завжди говорю. Ось маєте Еліот, гілка, яка відплодоносила, хоча вона ще зовсім молода, це трьохрічка. Бачите, скільки другого порядку є гілочок, щоб позакладали плодову бруньку. Але гілка вже уражена, ось це така особливість Еліота. Одні кажуть, що це антракноз, але чи це антракноз, не можу сказати. Просто Еліот потрібно знати, як обрізати. Але ось скільки, бачите, який густий кущ Еліота, скільки тут є гілочок на обрізку. Досить легко підтримується його хороший стан. Ми всі оці гілки уражені просто вирізаємо, а на заміну у нас є ось безліч нових гілок. Тому в Еліота це не проблема.
Є така особливість Еліота, що потрібно слідкувати за цими ураженими гілками. Наприклад, якщо б ця така особливість була на дюку, дюк дуже дає мало е, таких однорічних гарних гілок, е, то це б була велика проблема, тому що там немає з чого вибрати, як його гарно обрізати. А тут ось такі уражені гілочки, все обрізаємо, і в нас ще лишається безліч інших гілок. Ось так. Так, в мене Нельсон досі, досі не почервонів. Якщо у вас саджанці молоді, то це, ну, таке дуже часте явище, що молоді рослини дуже пізно в них червоніє листя або й взагалі не червоніє, воно облітає просто зеленим. Головне, щоб у вас були затвердівші гілки, ну, тобто, щоб ви на дотик відчували, що вони задерев'яніли. І це є ознака того, що рослина підготувалася до зими і гілки її не вимерзнуть. А ось те, що листя зелене, то не переживайте, на молодих рослинах це дуже часто трапляється. Я думаю, що це нормально. Так, чи роблю я ще полив? Ні, вже не роблю, тому що вже і морози були. <clears throat> Хоча, ну, морози абсолютно, як сказати, те, що ви поллєте навіть в той день, коли вночі буде там великий мороз уже, це абсолютно не шкодить рослинам. Просто що я маю на увазі? Маю на увазі, коли вже йдуть час від часу морози, вони більше вже утримують воду, вологу в землі, і тоді полив припиняється. Але в нас зараз вже і дощі пішли, ну і морози час від часу є, тому я полив на цей рік вже абсолютно припинив. Ну, останній раз поливав десь два тижні назад, то була така зимова зарядка вологою. Тоді я той останній полив роблю дуже таким рясним, дуже велику кількість туди заливаю води. І це йде такий останній зимовий полив. Так, скажу з свого досвіду, маємо три тисячі вісімсот кущів, пару рядів, пару рядів мульчував опадом, все інше тирсою. Там, де мульчував опадом, кущі кращі. Ну, я не впевнений, що це саме від опаду е, кущі краще зробилися. Все ж таки, е, на, якщо у вас така велика кількість кущів, це приблизно гектарна, ну це не приблизно, це гектар у вас, е, то навіть на цьому гектарі є різні ґрунти, тобто з різними властивостями. Це там різний пе аш, різна вмісткість фосфору, кальцію, азоту, тому це могло просто попасти на те місце, де були кращі умови для рослини. І ще така особливість є, що хвойний опад, він швидше перегниває і швидше віддає вашим рослинам корисні речовини, там фосфор, азот, азот, калій.
А от тирса, особливо якщо ви замульчуєте не перепрівшою, а білою, то вона перший рік буде забирати велику кількість азоту з землі. Ну, тобто бактерії будуть цей азот забирати для переробки її. А потім вона вже посилено буде віддавати. Тому якщо ви, наприклад, в один і той самий рік мульчуєте свіжою тирсою і хвоєю, то, звичайно, ті рослини, що замульчовані хвоєю, вони будуть в набагато кращих умовах і розвиток в них буде кращий. Але якщо б в мене була можливість, я б також все ж таки віддав перевагу хвойному опаду однозначно. Добрий день, не зрозумів. В тебе на поливі капельна труба, а міт, е, за мітрами лежить, який діаметр труби і який водовилив? Е, ні, тут не емітери, це в мене сліпа трубка, в яку просто вкручені форсунки. У мене не капельна лента тут стоїть. Е, капельну ленту треба буде з часом тут мені поставити, але поки що мені вистачає цього поливу. Так що користуюся таким методом поливу. На такий полив, коли у вас йдуть форсунки, тут трохи більше йде, більше йде витрата води. Витрата води йде внаслідок того, що вона менше засвоюється. Коли у вас йде велика кількість води під час поливу, тобто, як пояснити вам, ось, наприклад, умовно, ви маєте куб води і ви можете разово полити куб води. Коли ви поливаєте форсунками, водовилив дуже швидкий. І коли ви той куб води проллєте, там, умовно кажучи, там, за, за десять хвилин, то більша частина його піде в землю, і особливо рослина, ну і потім треба буде часті, через меншу кількість часу знову поливати. А от коли у вас капельна лента, то там водовилив набагато е, менший, і відповідно вона трошки буде більше засвоюватися в землі, тобто більше буде е, так е, е, просочуватися в торф. Ну, якось так, не знаю, чи ви мене зрозуміли. Ну, як на мене, все ж таки капельна лента краще. Але ну, у мене ще поки що не дійшли сюди руки, щоб поставити капельну ленту. Так, у кого ще які питання, запитуйте. Ось плодові, що по плодових вже є. Просто заклалися. Вони ще, звичайно, будуть появлятися. Ось бачите, плодові на вершечках ідуть. І ось це. Це ще плодова, яка тільки росте. Тобто, як я і пояснював, що ще плодові кладаються. А це вже йдуть листкові бруньки, їх вже чітко видно. Тому на протязі зими тут ще закладеться досить велика додаткова кількість плодових бруньок, ну і ще десь двадцять-тридцять відсотків точно закладеться весною. Так що зараз ви ще не можете орієнтуватися в плодових бруньках, який у вас буде врожай на наступний рік. Тому що вони ще будуть закладатися аж, напевне, до, ну, до, до кінця березня, десь так.
Не забувайте свої рослини обробляти від шкідників, від хворіб, тому що коли я висаджував цю посадку, це ще був сімнадцятий рік. Тоді в Україні ця культура зовсім не була розвинута, це тільки такі поодинокі насадження, десь там люди собі садили по кілька рослин вдома, а великих ферм з насадженнями лохини у нас ще не було. Ну і відповідно зараз є просто шалені насадження лохини по Україні, і відповідно це впливає вже на розвиток захворювань на лохині. Відповідно, тоді, коли я садив, захворювань фактично не було. Я там перших десь вроді три сезони, ну фактично до двадцятого року я свою лохину взагалі не обробляв. А вже десь після двадцятого року, коли почалася масова її висадка по Україні, відповідно появилися хвороби. Тому зараз ви без профілактичних обробок, ну, навряд чи у вас лохина буде себе почувати на протязі багатьох років. Звичайно, там два-три роки, коли ви візьмете здоровий саджанець і до неї, до нього ще не добралося грибкове захворювання, він себе буде досить гарно показувати. А потім все ж таки, якщо ви запустите, то почне він потрохи хворіти. Чи можна внести зараз добриво? Ні, зараз вже пізно, рослини вже фактично припинили свій сокорух, тому добрива просто будуть неефективними. Рослини їх не буде споживати. Так, лохина — це ваш додатковий заробіток. Ну, можна сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. Це ось так, тому що в мене є ще е, така основна робота, на яку я ходжу <laughs> кожен день. Там восьмигодинний робочий день. Так що поділяю свою працю і на основну роботу, і на лохину. У мене в горщиках, думаю, положити капельну трубку, трубку з еміт-, з емітерами сімдесят сантиметрів і водовиливом три-чотири. Думаю, поки що вистачить. Ну, якщо у вас в горщиках, взагалі не бачу сенсу, щоб ложити капельну трубку. Ну, візьміть сліпу трубку і форсунки туди вкладіть. Тому що е, з часом, коли рослини підростуть, тої одної, е, того одного емітера, що у вас буде на горшок, його буде дуже мало. Тому потім просто будете змушені це все переробляти. Е, то я б краще рекомендував зразу вже зробити полив такий, який буде забезпечувати водою ваші рослини і в майбутньому. Тобто беріть е, сліпу трубку, е, або там, якщо у вас велика протяжність, то там, так як в тих рослинах, що в мене там, що я в горшках вирощую, я там взагалі брав пластмасову водяну тридцять другу труб, ну, трубку тридцять другого діаметру, і туди вже засверлював форсунки, і так воно в мене поливається.
Так що, якщо ви думаєте довго займатися цією справою, робите все на довгу перспективу, то тоді подумайте, що ну, краще зараз трошки більше витратити, ніж по тому, коли ви порахуєте свої витрати, які у вас підуть зараз на полив, потім пізніше, коли ви будете його переробляти, то так буде значно витратніше. Краще вкладатися зараз більше. Ось так. Так, рослини свої обробив, хвороби би не мало бути вже на наступний рік. Ну, тобто, як не мало, це все йде е, по порядку, ця обробка е, профілактична. На цей рік я вже обробки закінчу. На наступний рік знову почну з мідьовмісних препаратів. Потім у мене буде вікно до плоду, до збору врожаю кілька місяців, тому я за цих кілька місяців зможу обробити ще два або й три рази системними фунгіцидами. Тобто, що я маю на увазі під вікном, це від, то, від того часу, коли появиться листочок, і десь за місяць до збору врожаю. Е, потрібно займатися посиленими обробками лохини, так, щоб потім, коли ви будете збирати ягоду, щоб вона вже була чиста від різних е, препаратів, від різних речовин. Скільки треба кущів мати, щоб на дядька не працювати? Абсолютно не можу вам сказати, тому що для кожного <laughs> сума, сума на прожиття буде різною. Когось задовольнить там двадцять тисяч гривень в місяць, когось тисячу доларів, а комусь потрібно і п'ять тисяч. Тому не можу вам сказати. Звичайно, якщо займатися суто самою ягодою на вирощування, без продажу саджанців і всіх супутніх товарів, то однозначно, щоб з цього прожити, ну, щоб це було нормальне життя, щоб можна було і на відпочинок з сім'єю десь поїхати, і ще, щоб тут вистачало на прожиття. Ну, я думаю, що потрібно не менше п'яти, десь п'яти гектарів. Це таке, це такий мінімум-мінімум. Ніколи не робив літню обрізку, тому наскільки вона ефективна, не можу вам сказати. Не роблю літню обрізку суто через те, що е, я займаюся живцями лохини, е, сам потрохи вкорінюю, потім у мене є багато замовлень на живці, тому я просто літом обрізку не роблю, то, бо мені потрібні молоді пагони для живців весною. Наскільки це буде ефективно, не знаю. Так, який насос краще на дві тисячі кущів? дванадцять кубів вистачить? Не знаю, у мене немає двох тисяч кущів. Так що не можу вам сказати.
Полив я в себе, коли робив початково, то я його не сам робив, до мене приїжджала компанія, яка цим займається. Ну, це там мається на увазі, де в мене рослини в горшках. То вони мені все прорахували і все зробили. Тому як вирахувати там правильний мотор, потрібно шукати формули в інтернеті і вже дивитися, скільки вам потрібно, який водовилив і яка потужність того мотору повинна бути. Звичайно, за сам полив, то це не є дуже складно, це такий звичайний конструктор. Ну, але я не мав справи ніколи з цим, тому на початку я, звичайно, заплатив якусь певну суму за те, щоб мені це все зробили. А зараз я вже просто дивлюся як на зразок, і коли розширюю свої посадки рослин, я вже просто по тому зразку собі складаю цей додатковий конструктор з трубок і з форсунок і собі збільшую свій полив. Не знаю, що має бути зрозуміло, пане Олександр. Просто показую свою посадку і так говорю про е, свій досвід, про, е, на якісь питання відповідаю, що мене запитують, та й все. Так, пані Ольга питає, коли починаєте обрізку? Е, я починаю обрізку в січні. Ну, це так, щоб я е, встиг її зробити до розпускання бруньки. А взагалі обрізку можна вже починати саме з цього часу. Тобто, коли ваша рослина вже скинула листя, тоді можна робити обрізку аж до розпускання бруньки весною. Так що, коли вам завгодно. Але якщо у вас невелика кількість кущів, я все ж таки рекомендував би робити обрізку якнайпізніше, тому що завжди є якась е, можливість підмерзання вашої рослини. І коли ви зараз робите обрізку, то весною, якщо ви помітите якесь обрізання, ви вже не будете мати з чого обрати, е, так, щоб залишити якісь гілки. Тим більше зараз ще активно закладаються плодові бруньки. І ну ось, бачите, цих плодових бруньок ще, можна сказати, десь півтора тижня назад ще зовсім не було. Ось це все ще все буде розвиватися, і ця плодова брунька буде робитися таким ще крупним шариком. Ось на цих листочках, бачите, вгорі. Це ще все будуть плодові. І якщо ви зараз обріжете, якщо у вас невелика кількість кущів, то ви можете втратити по врожаю. Якщо у вас немає досвіду різати, ви не будете знати, де у вас плодові закладуться, а де ні, то ви можете зараз обрізати занадто багато гілок там, де є е, сам, е, самі плодові бруньки. Потім по врожаю втратити. Так, на рахунок живців лохини, так буде, я вже зараз приймаю броні. Телефонуйте або пишіть десь у месенджер, мені там вам скину прайс. Можете забронювати на весну. Бронюю після п'ятдесят відсотків передоплати, як мінімум.
Так. Ну що ж, друзі, добре. Дякую вам за присутність тут, що поспілкувалися. До наступного разу. До побачення.